Вітання всім! Сьогодні в нас 8 січня і з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог, яка буде з вами ділитися, звичайно, що речами, які вплинуть на ваше життя. Тільки найкраще. Тільки краще може ставатися з вами після того, як ви проглянете будь-який мій прямий ефір, будь-яке моє відео, навіть якщо ви просто будете спостерігати за моєю сторінкою. Люди змінюються. Чому? Тому що саме з таким усвідомленням я прийшла в 2025 рік. Завдяки мені, завдяки тому, що я зробила з собою, яку роботу колосальну я пропрацювала протягом 2024-2023, я зараз в життя будь-якої людини, якої я не прийду, я змінюю її життя отак. В два просто щелчки пальця. Але ми сьогодні поговоримо про ту ідеальність, яку дуже часто я чую. Прямо від кожного, від кожного свого клієнта, від кожного, хто приходить до мене учасники на марафон, вони кажуть: Мар'яна, ти знаєш, от я ідеаліст, і я не можу, і там починається, я не можу, траля-ля-ля-ля. Зараз ми це все розберемо, ви не переймайтеся. Але найперше я почну вам розповідати про те, чому ідеальність нам вигідна. А вона нам вигідна завжди. І зараз ви зрозумієте, чому. Багато хто з вас розбирався саме в темі ідеальності, може прочитати потім після прямого ефіру мій пост тут в Інстаграм, який я виставила сьогодні. І там є про страхи і чому саме вигідно нам бути ідеальною саме між рядками. Хто вміє читати між рядками, то може це прочитати. Хто не вміє, нічого, навчитеся, і я вам, звичайно, що сьогодні також дам інформацію. Дивіться, є така штука, як краще не зроблю ніяк, ніж це буде як-небудь. І тут зразу ви самі собі забиваєте гол. Це те, що я завжди вам говорю. Робіть так, як можете. Не ідеально. От так, як можете з сьогоднішнього, з теперішнього свого досвіду. От прямо зараз. А це дуже часто стається, коли вам хочеться схуднути, коли вам хочеться почати вести свій блог, коли вам хочеться почати займатися спортом, коли ви хочете почати бігати і так далі. А зараз скажу ситуацію, і потім можете мені написати, чи у вас таке було.
В чомусь іншому, в якійсь іншій ситуації. Хочете ви почати бігати ранком, робити ранкові пробіжки. Це дуже така актуальна ситуація і актуальна звичка, яку ми хочемо додати навесні. І тут один день пішли побігали, а потім починаєте думати, а може я бігаю неправильно, а може я собі нашкоджу, а може то мені піти десь подивитися якісь уроки, як це правильно бігати, а може це взагалі мені не бігати, бо це взагалі може мені шкодить для колін, багато хто розповідає. Ну і взагалі я не маю часу оце виходити вже бігати, і холодно, там дощ впав, і ще щось. І ви не розпочавши, точніше розпочавши, зробивши один день, ви злилися. Чому? Тому що ви хочете одразу ідеально і одразу робити щось масштабне, велике. Ну, тобто, блін, я зразу стану і буду бігати. Так як от зараз в мене багато хто з дівчат пишуть, все, ти береш аскезу, я також беру аскезу, і оце зразу починаю робити так все, як ти, і в мене все також вийде. Я завжди кажу, так, у вас також вийде, але у вас вийде по-своєму. І я саме за те, щоб кожен з вас не прогинав себе, не йшов супроти себе, а щоб ви робили все для себе екологічно. Тому, коли отака штука стається, от в даному випадку я розповіла про біг, ви починаєте не з бігу. А пам'ятаєте, я розповідала в одному з прямих ефірів і розповідала в себе на трансформації дівчатам більш детально про те, що звичку треба дробити. Ви починаєте просто ходити зранку, а далі починаєте ходити швидкою ходьбою, а далі починаєте бігати, наприклад, тільки скількись хвилин біжите, скількись ідете, а далі повільно переходите в біг. І це з будь-чим. А ви всі тут розумні в мене люди, хто є на YouTube, хто є тут в Instagram. Тому я думаю, що ви зможете цю ситуацію прикласти на своє життя і роздробити цю звичку. В іншому випадку, що ж відбувається? Розкажу іншу ситуацію. Ви давно хотіли, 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 думали, думали, думали про те, що почнете вести свій Instagram. Сама популярна тема 2025 року буде прямо дуже популярна тема. І спочатку ви йдете вчитися монтувати відео, потім ви йдете вчитися робити естетичну свою сторіночку, потім ви йдете до коуча або до психолога, пропрацьовуєте свої страхи. А потім ви розумієте, що бляха-муха, ще щось не ідеально, піду ще чомусь повчуся. Ви оце ходите, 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 а ви могли би в ту секунду, коли тільки вам захотілося вести свій блог, вийти, написати просто в сторіс: люди, я буду починати вести свій блог. От буду вам розказувати те, що знаю. І просто почати робити. А ви зливаєте, по-перше, велику кількість грошей, ресурсу і часу. Ви пам'ятаєте, я в одному з прямих ефірів вам говорила, що час – це найдорожча валюта.
І ви цю валюту оплачуєте, попри те, що ви витрачаєте якісь кошти, попри те, що ви водите самі себе за ніс, бо скажіть реально, ну, як я декілька тижнів назад казала своїй подрузі, вона каже, я не можу почати вести блог, тому що мені страшно. Я кажу, ну і не починай, тебе там ніхто не чекає. Ну, тобто ти або робиш, або не робиш. Немає, чекати буду, поки мене там хтось надихне, поки мене там, знаєте, хтось за вас зробить. Поки ще є така ситуація, поки я там навчуся. Ви знаєте, ви коли навчитеся десь там трошки, десь там трошки, ви в результаті все одно будете сидіти і велику кількість енергії зливати в те, що зробите не зовсім так, як би вам хотілося, як ви бачите на просторах інтернету в когось іншого. Чому я взагалі це вам почала розказувати? Бо це в минулому моя історія. Це мій страх 2024 року. Коли я починала вести свій блог, ви думаєте, чому я зливалася? Я зливалася через те, що я хотіла зробити це все ідеально. Я дивилася на ці всі ідеальні сторінки в Інстаграм, і я не проявлялася, тому що я думала, що мене захейтять. І я думала, що це будуть хейтери, якісь такі люди, знаєте, прямо, ну, лєві люди. Насправді, моїм головним хейтером 2024 року, ви не повірите, але вже багато хто знає з вас, це моя мама. І до чого я вам взагалі хочу це сказати? Все. До чого я це все вела? Ви ж розумієте, я ніколи не розповідаю нічого просто так. Я це все веду вам до того, що коли ви йдете в соцмережі, коли ви йдете до цілі схуднення, коли ви йдете до того, щоб змінити своє життя, не очікуйте того, що вас хтось буде постійно підтримувати, отак вас, знаєте, підганяти, що хтось буде казати, ну то зроби, ну будь ласка, ну зроби. Ніхто! Тільки від вас. Тільки від вас залежить, чи ви зробите, чи ви підете ходити по спеціалістах і шукати, а в чому в мене проблема. Ви знаєте, скільки в мене приходило в 2024 році клієнтів, які просто приходили до мене як до спеціаліста, який мав підтвердити їм те, що вони справді хворі. І що справді надмірна вага в них через те, що в них гормональний збій, через те, що в них синдром роздратованого кишківника, через те, що в них полікістоз, через те, що в них інсулінорезистентність. Для того, щоб я їм підтвердила, що це справді так, що вони хворі. Ви уявляєте, наскільки це глобальна масштабна проблема? Ви ходите по спеціалістах для того, щоб вам підтвердили те, що це ви вже знаєте, начебто кругом, але ви хочете, щоб вам дали цю підтримку. Тобто вам дали, справді сказали, ну так, справді так є. І знаєте, чому ці люди більше до мене ні разу не прийшли?
Саме тому, що я не дала цю підтримку. Я дала чуть-чуть цієї підтримки, а потім сказала: ні. Ні, моя квіточка дорога, ні, моя зірочка, як я вас називаю в телеграм-групі, ні, моя чарівна жінка. Не так. Ніфіга це неправда. Ніякий гормональний збій тобі не дав зайву вагу. Ніяка твоя депресуха не дала тобі те, що ти не хочеш нічого робити. Це через те, що ти не хочеш це робити. Просто визнай це. І коли ти починаєш людині отакий мільйонний список казати, що вона б мала почати робити вже зараз, а що, можливо, через 2-3 тижні. І ти це робиш, і ти вже в той момент знаєш, що вона почне щось робити, її життя почне змінюватися, і вона перестане це робити. Чому? Тому що ми хочемо всі ідеальності. Ідеальних стосунків, ідеального партнера, ідеального тіла, ідеального результату, ідеальних друзів, ідеальної підтримки. І тут, щоб закрити саме тему проявлення в Інстаграм, про яку, якщо ви захочете, я зможу ще розповісти більш детально про це все. Якщо ви захочете, пишете мені в Дірект або <laughs> тут під відео, і я проведу такий прямий ефір. Але зараз хочу розказати, саме так закріпити це все тим, що зрозумійте. Нікому не треба, щоб ви були здорові, тільки вам. Нікому не треба, щоб ви нахер проявляли себе в Інстаграм. Кому це нахер треба? Ви думаєте, що хтось буде старатися для вас, вам психолог якийсь буде оце кожен день у вас вкладатися, щоб ви почали проявлятися в Інстаграм? Йому нафіг це не треба. Йому просто ви прийшли людина, ви звернулися з проблемою, і він буде вас повільно, повільно пічкати, щоб ви рухалися помалу вперед. Ви думаєте, комусь треба ваші ідеальні стосунки? Нікому нахер не здалися. Тому що нащо? В мене херня, а в неї зараз будуть класні стосунки? Ніхрена нам цього не треба. Ви думаєте, комусь треба для ваше ідеальне тіло? Ні, це не вигідно нікому. Тому що на вас будуть дивитися чоловіки, тому що слюнки будуть капати у кожної жінки, яка буде дивитися на вас. Ви думаєте, що комусь цікаво те, чи ви будете їсти корисну їжу, чи що ви будете їсти? Ні. Ви думаєте, комусь цікаво, скільки часу я вкладаю в свій блог, скільки я вклала сил, скільки я вклала в кожного клієнта, скільки я віддаю безкоштовно, постійно, бо я хочу, щоб хтось змінився. Але я це роблю свідомо тільки для того, щоб хто, кому це потрібно, той зайде, зробить і почне змінювати своє життя. Але це одиниці. Саме тому, коли ви шукаєте тут з ідеальності, скажу вам, ще є одна ідеальність. Коли ви починаєте ходити по спеціалістах і питатися, а розкажи мені, а що таке моя місія? А яке моє призначення? А ну, можете потім мені написати. Кожен приходив з такою штукою. Розкажи мені, ну, будь ласка, будь ласка, розкажи мені, а що мене чекає?
Це, звичайно, що крута штука. Я роблю розклад матриці. Навіть зараз на наступний тиждень маю дві клієнтки, де вони хочуть, щоб я на цілий рік розписала їм, які можуть бути, розказала точніше, я не розписую, я цією всією фігньою не займаюся, у мене немає часу. Я можу зробити просто консультацію, де розказати помісячно, що де краще робити, що де чого краще уникнути, що може бути. Але це не означає, що якщо я вам почну розказувати, що буде, це справді так буде. Тому що все залежить, квіточки мої дорогі, від ваших дій. Те саме, що ручка може просто стояти, як ручка, а можете ви взяти і нею почати щось писати, і це вже зовсім інша цінність цієї ручки тоді. І так само і ви, кожна з вас. Ви можете просто сидіти десь там вдома і думати, бляха-муха, так хочу в той Інстаграм, а чому мені ніхто сердечко не поставив? Не буду більше туди виходити, не хочу, погані там люди. А можете просто робити. Робити тому, що це вас надихає. Робити тому, що просто робите це з любові, так як ви вмієте. Ідеально, не ідеально, яка різниця? Те, що для вас зараз ідеально, через якийсь час стане не ідеальним. І ви знеціните цей свій результат. Тому не чекаємо ідеальності, а робимо вже зараз. От сьогодні, от як виходить. От через не можу, через не хочу, через не знаю. Просто як вмієте. Ви ж розумієте те, що людина приходить на вашу енергію, на вашу відкритість, а не на оці, знаєте, оцей професіоналізм слова, коли ви сидите, говорите як мумія, не рухаєтеся, дихаєте, правильно розмовляєте, чітко виговорюєте ті чи інші слова, розказуєте якусь термінологію. Це нікому нахер не здалося. Є люди, є мільйон книжок, в яких людина може це все прочитати. Але вона до вас приходить за енергією. Кожна людина, якщо до вас хтось зайшов на вашу сторінку, поставив вам сердечко, не поставив вам сердечко, написав вам відгук, не написав відгук. Він з вами через те, що йому імпонує ваша енергія. І тут вам скажу, що відколи я почала проявлятися саме такою, яка я є насправді, ви думаєте, що хтось мене похвалив по головці? Ні. Ви думаєте, що в мене почали ставати більше вдячності, відгуків там і так далі? Ні. Від мене почали відписуватися люди. Чому? Тому що їх щось тригерить в цьому. Але це нормально. Це нормально. І зараз, так, це зберегти. Дуже прошу оцей момент взяти і зберегти в своїй голові і хоча б щось сьогодні. Вже сьогодні. От ви давно думаєте, от ви просто зробіть.
Не думайте. Оце починаєте думати, включайте в собі Мар'яну і кажіть, от Мар'яна казала йти і робити. От йдете і робите. А я продовжу. Що я хотіла вам ще розказати? Те, що саме ідеальність, чому це ваша ще поразка? Тому що важливо слідкувати за своїм відчуттям і прогресом. Що це означає? Робите або трекер звичок, напевно, що всі ви знаєте, що таке трекер звичок, або трекер звичок, або спостерігаєте за тим, якого справді ви результату хочете. І саме в схудненні, дівчата мої дорогі, хто саме на схудненні, часто ви не там тримаєте фокус. Ви хочете скинути певні кілограми. А насправді треба дивитися на себе в дзеркало і розуміти, а як я би хотіла виглядати. Кілограми тут взагалі не при чому. Тому що від вашого внутрішнього стану, від тих дій, які ви робите щоденно, залежить ваш зовнішній вигляд в дзеркалі. Ну дивіться, будете важити 55 кілограм, а внутрішньо все одно вам не буде подобатися ваш зовнішній вигляд, тому що внутрішньо немає ніякої своєї підтримки і немає любові до себе. Ну і що з того? Ну і досягнете того результату. І що? І переважно така штука стається, тому на міні-трансформацію, яку можна зараз ще купити в записі, до кінця цього місяця діє там ціна, якщо я не помиляюся, 700 гривень, її ще можна купити в записі. Далі вона в записі продаватися не буде. А там є, я детальніше про це все розповідаю. Чому важливо, наскільки сильно дивитися в себе в дзеркало і подобатися собі там, а не цифрам на вазі. Далі, що хотіла ще розказати. Чому важливо зробити цей трекер звичок і відстежувати свої прогреси? Тому що таким чином ви будете чесним перед собою дивитися. От тут окей, тут вийшло, тут не вийшло, чому не вийшло, як зробити по-іншому. І таким чином у вас буде постійна, так начебто, мотивація, сила волі. Ви будете її підживлювати і просто будете рухатися повільно-повільно вверх. Якщо ви не маєте трекера звичок, не відстежуєте свій прогрес, знецінюєте себе, не являєтеся своїм внутрішнім адвокатом і так далі, значить, що стається? Почала робити, зробила день, другий, на третій злилася. І тут скажу вам ще одну штуку. Один раз, якщо ви десь там не встигли і не зробили ту чи іншу свою звичку, це випадковість. Коли ви не зробили ту чи іншу звичку 2 дні, це вже не збіг обставин, не випадковість. Це вже будуються нові нейронні зв'язки.
Саме тому, напевно, зараз кожен з вас зрозуміє, чого коли один день не пішла на спорт, ще окей, а коли 2 дні, на третій день вже ніхрена не хочеться йти. Ви вже забиваєте на своє це, думаєте, та блін, вже потім якось з наступного місяця. Оце я, блін, з наступного місяця оцю штуку дуже люблю. Або Мар'яна, давай я вже з понеділка почну. Або з першого числа. Або там, блін, що ви тільки не видумуєте, Боже, я не знаю. Я деколи дивуюся, типу, ну в смислі, ти ж можеш почати вже сьогодні щось робити. Нащо ти це відкладаєш? Я прямо тут зараз вам хочу розказати один секрет того, чому я роблю зараз так багато. Ви багато хто офігіваєте від того, що я роблю. Хочете, я вам розкажу, чого так відбувається? Де я знаходжу час? Хоча насправді в нас кожного є 24 години в добі. Не більше і не менше. Це саме про час такий, бо тому що біологічний час він трішки інший. Але ми говоримо про фізичний. Тому що я не думаю. Коли я хочу щось зробити, я просто стаю і роблю. Одразу. Одразу, в ту секунду. Немає такого завтра, післязавтра. Хоча, ні, не так. Навіть таке є. У мене є такий крутий зошит, який я вам буду, напевно, тепер показувати постійно. Те, що я не роблю сьогодні, я переписую на завтра. І завтра я все одно це зроблю. Саме тому я встигаю зробити велику кількість дій. Бо поки ви думаєте, я вже зробила. Поки ви думаєте, я вже запустила процес. Саме в тому і одна з моїх теперішніх таких фішечок, якими я хочу з вами поділитися. Не сидіть, не думайте, не сидіть в тих своїх страхах, не шукайте спеціалістів, бляха-муха, всяких різних. Якщо навіть у вас депресія, вже з психосоматики скажу, коли у вас депресія, вам вигідно мати депресивний стан, тому що ніхера не треба робити, тому що вас ніхто не чіпляє. Тому що я просто сижу, я хочу на ручки, бляха-муха, не чіпайте мене ніхто, у мене немає настрою. Отак сидите. Звісно, що вас ніхто не чіпає, вас навіть чоловік не чіпає, бо йому нафіга. Навіть діти не підходять. Окей, якщо ви в такому стані посиділи 5 хвилин і вийшли з нього. Але ж ви зависаєте там по тижню, по два, сидите, пропадаєте. Потім приходите в Інстаграм і кажете, а ви знаєте, підписники, я вам сьогодні розкажу, у мене тиждень була депресія. І ви думаєте, всім це цікаво? Ніхіра не цікаво, вони вас підтримують, тому що їм жалко вас. А жалість – це найгірше, що може бути. Просто так, щоб ви знали. Що ще вам хотіла сказати?
Так, це сказала, це сказала. Дивіться. Хочу прямо зробити такий недовгий, це буде вийде, не вийде, боже, вийде, не вийде, вийде прямий ефір, недовгий. Хочу в кінці вам підвести, дати вам бомбочку мотивації. Хтось мені писав, не пам'ятаю хто, десь відгук, я чомусь завжди думаю, що мені треба скрінити ці всі відгуки ваші, але я чомусь про них забуваю. Але ви мені пишіть, я їх всі маю збережені просто в телеграм-групі, собі зробила телеграм-групу, де зберігаю всі ваші відгуки. Кожне ваше слово, яким ви мені дякуєте, яким я вас там змінила чи не змінила, чи щось вам підсвітила. І хтось був мені написав, що Мар'яна, ви даєте кожен раз таку якусь бомбочку мотивації, натхнення. От зараз, в кінці цього прямого ефіру, хочу дати вам кожному не бомбочку, а велику бомбу натхнення і мотивації. І розбити раз і назавжди ваші всякі оці міфи. А цих міфів йоперний, метерний, їх дофіга. Коли вам щось дуже сильно хочеться зробити, ви давно про це думаєте, ви дуже часто про це думаєте. Виділіть кожного дня хоча б 5 хвилин, коли ви будете цим займатися. Часто буває таке, що ви хочете зробити ту чи іншу медитацію, чи почитати книжку, чи просто випити кави в тишині. 5 хвилин. Якщо ви виділите собі цей час, просто собі спочатку в думці, потім появиться він фізично, цей час у вас. І діти якось будуть спокійніші в той момент, коли ви хочете саме відпочити, побути з собою. І чоловік по-іншому буде сприймати цю ситуацію і так далі. Ви зрозумієте, що якщо ви весь час підлаштовувалися під всіх, зараз, звичайно, що всім важко зрозуміти, що ви можете бути іншою. Але ви можете договоритися з кожною людинкою вашою, щоб вона зрозуміла вас. І ті люди, які справді вас цінують і люблять, вони зрозуміють вас у будь-якому випадку. І прямо зарубайте собі на носі, що коли включається оце ідеально зроблю, ідеально колись там щось зроблю, ідеально хочу там то-то, коли включається це слово ідеально, виключайте його з своєї голови. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Ніхто не знає, що таке ідеально. На зараз може бути для вас ідеальна ця ручка, не знаю, там за долар. А через 2 місяці ви можете сказати, це фігня, я користуюся ручкою за 3 бакси. Розумієте? Ви ростете і росте ваш рівень ідеальності. А якщо ви постійно думаєте, що почну робити, коли вже буду вміти робити це ідеально, запам'ятайте собі раз і назавжди, ви ніколи цього не зробите.
Або будете рухатися дуже в повільному напрямку. Дуже повільно. Тому, коли вам хочеться схуднути, почніть просто більше додавати овочів в свій раціон і пити більше води. Коли вам хочеться змінити своє мислення, почніть робити медитації, писати собі вдячності, для прикладу, на початок. Коли вам хочеться просинатися швидше, для початку лягайте трішки швидше спати і, звичайно, що вечеряйте набагато легшою їжею. Коли вам хочеться змінити свого партнера, почніть змінювати себе. Коли вам хочеться зробити щось ідеально, роздробіть це ідеально на малесенькі буковки. На І, Д, Е і так далі. Роздробіть оцю вашу звичку і почніть робити вже зараз. Просто з того моменту, як ви зараз вмієте. Немає різниці, чи хтось вам подякує, чи хтось вас підтримає, чи результату ніякого ззовні не буде. Тому що саме основне – це те, що ви відчуваєте всередині. Наприклад, я кожного разу, коли роблю те, що я зараз роблю, я відчуваю вдячність, любов всередині себе кожного разу. Тому що я можу цими знаннями ділитися. Тому що я можу це робити і так далі. Я дівчатам в марафоні «Люблю себе понад усе», я постійно там даю інформацію, постійно даю свою підтримку. Як тільки хтось там мені напише: Мар'яна, ти знаєш, що таке, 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 я отак в 2 секунди включаюся, я допомагаю. І я це допомагаю не через те, що ви там мені перечисляєте якихось пару гривень, бо там оплата по серцю саме вхід. Я це роблю через те, що я люблю те, що я роблю. Ваше призначення, ваша місія – це саме те, що ви будете робити незалежно від зовнішніх чинників, незалежно від того, чи вам платять гроші, незалежно від того, чи є хтось в прямому ефірі, незалежно від того, чи хтось підтримує вас чи ні, незалежно від того, чи написали вам відгук чи ні, незалежно від того, чи поставили вам сердечко чи ні. Оце місія, оце призначення. Коли ти сидиш в прямому ефірі, немає нікого, ні одної душі, тільки ти і камера. І ти все одно викладаєшся на всі 200, бо ти знаєш, що потім хтось подивиться цей прямий ефір, і він змінить його життя. Що потім хтось подивиться просто кусочок, десь якусь вирізку цього прямого ефіру, і воно його включить. І навіть якщо ніхто не перегляне цей прямий ефір, мене заряджає те, що я можу ділитися цими знаннями, що я можу передавати цю вдячність, любов, що я можу проявлятися, що я можу з вами ділитися частинкою своєї любові. На сьогодні все. Люблю всіх, обнімаю і завтра повернуся з чимось новим до вас.